Did you know if you add egg,
Три яйця. Воно твердіше, ніж здається. Перемішуємо.
cottage cheese, Mexican seasoning, onion, beans,
Творог. Приправа мексиканська. Цибульку. Червоні боби. Ох, це, звісно, буде бомба сповільненої дії. Зате в штанях буде тепло. Головне не робити це біля свічки, бо може бути спалах.
capsicum, sweet corn,
Перець солодкий, солодка кукуруза, сіль, перець.
and mix.
Гарненько перемішуємо.
Then top with a four cheese blend and whack that in the oven.
У мене відсутнє світло, тому я переливаю це все на пательню. Ну і, звісно, додаю сир чеддер. А сиру багато не буває. Вмикаю газ, накриваю кришкою і чекаю. А скільки по часу, я напишу в описі під відео, бо я поки сам не розумію.
Get this easy, high protein Mexican breakfast bowl.
А у мене омлет на пів села. Хм. Але ці пів села би ходило і хрюкало від щастя. Це хорошо. Ну, це впевнені дев'ять з десяти.